Пропоную вашій увазі реставрований діафільм письменниці з Югославії Гроздани Олуїч «Принц хмар».
Олуїч була письменницею, перекладачкою, критикинею. За свою багаторічну діяльність отримала численні престижні літературні нагороди Сербії та Югославії.
На горищі найвищого кам'яного будинку жив один хлопчина, котрий над усе в світі хотів полетіти й стати принцем хмар.
Як ви навчилися літати? Питав він у птахів. Але ті замість відповіді весело затріпотіли крильми й полетіли за виднокіль.
Як стати принцом хмар? Допитувався він у вітра всезнайка. Проте той тільки засміявся і помчав далі.
Що ж залишалося хлопчині? Тільки одне – міцно притиснутися лобом до шибки вікна своєї кімнатинки в небі й вислуховувати новини, які приносили хмари з усіх кінців світу. Подеколи йому здавалося, ніби хмари кличуть його з собою, але щойно починали вони пливти по небу, як відразу ж розпадалися, наче пушинки перестиглої кульбаби.
Аж ось одного дня побачив він невеличку хмаринку, що стрімко летіла прямісінько на нього. «Егей, непосидо!» – гукнув хлопчина. «Хочу полетіти разом з тобою і стати принцем хмар».
Не мели дурниць. Досі ще жоден хлопчик не навчився літати, а тим паче не став принцом хмар. Забудь про це. Хмаринка осудливо глянула на зніченого хлопчака.
Як же забути про це? Та й навіщо, якщо є принц хмар, котрий із сутінками спускається на землю і затіває ігри з самотніми дітьми, чому б і мені ним не стати? Це неможливо, дурненький. Щоб стати принцем хмар, треба спершу пройти через золоті ворота, а це ще нікому не вдавалося. Хмарка ніжно погладила його по обличчю і відлетіла.
Що сталося з нашим маленьким? Перестав їсти, всміхатися, занепокоїлася мати. Вона відчула тривогу в серці, але вже на другий день забула про неї. Треба було йти в бетонні лабіринти міста і шукати, де б заробити на шматок хліба. Хлопчик залишився сам. Чи день минув, чи вічність, а може лише година. Він дивився крізь вікно і зненацька почув чийсь голос. Хлопчик здивовано глянув на підлогу і між дощок помітив плямисту ящірку, яка намагалася звільнити свого хвоста.
Звідки вона тут узялася? Подумав хлопець. Він обережно, двома пальцями, взяв ящірку і потягнув до себе. Нарешті я вільна, полегшено зітхнула ящірка. Дякую тобі від імені всього племені ящірок. І просив мене все, чого тільки захочеш. Хто ти така? І що я можу в тебе просити? Я Мерсада, принцеса племені ящірок, яким лише раз у сто мільйонів років дозволяється покидати зірку Бангалору.
А де ж зірка? Дуже далекий шлях до неї. Втім, бувай, мені вже час в дорогу. На пам'ять залишаю тобі свою шкіру, вона виконає лише три твої бажання. І мала гостя зникла.
Хлопчина мимохідь глянув на свою долоню і закляк. На ній біліла мерседена шкіра, значить, усе було наяву.
От якби мені полетіти, прошепотів він замріяно. Й, о диво! Тієї ж миті перед ним розступилася стіна, і східний вітер, підхопивши його, поніс у небо.
Вони летіли так швидко, що перестрашені хмари розступалися перед ними. Так вони долетіли до світлого пагорба й побачили на ньому самотню стару жінку. Допоможи мені, синку, стала вона благати хлопчака. Йому, звичайно, було шкода немічну стару. Але не міг же він отак просто витратити своє друге бажання. Ні, краще б тебе не зустрічати. І він щодуху помчав далі на плечах вітру. Тієї ж миті й світлий пагорб, і стара жінка зникли, мов їх ніколи й не було. Тепер у тебе залишилося лише одне єдине бажання, засміявся хлопчику в обличчя вітер. Подумаєш, розумаха, сам знаю, що ліпше, сердито буркнув малий у відповідь.
Вітер натомість струснув його з себе і далі полетів сам. Хлопчак затремтів від страху. Коли ж прийшов до тями, то побачив перед собою величезні мідні ворота, що загородили все небо.
Перед ворітьми чатувала величезна триголова жаба. Дай напитися води, бо зараз же тебе проковтну. Вперла триголова в хлопчину свої величезні виречкуваті очі.
Хлопчак уже думав про найгірше, та раптом згадав про Мерседи шкіру і побажав, аби перед триголовим чудиськом забило джерело. Й одразу біля його ніг зажебоніла вода, і триголова стала жадібно її ковтати.
Ти допоміг мені, і я пропущу тебе в мідні ворота, сказала жаба, напившись.
За ними є срібні ворота, які стереже мати ящерок. Ти врятував її доньку, то вона пропустить тебе далі і допоможе знайти золотого птаха, який знає диво пісню. І той, кому він її проспіває, стане принцом хмар.
Коли хлопчик дійшов до срібних воріт, мати ящірок приязно йому усміхнулася. Велике спасибі тоді за мерсаду, можеш іти через срібні ворота. В кінці стежки побачиш золоті ворота, а перед ними матір вітріїв.
Не зважай, що її лице в струпах і виразках, що від неї дме крижаний вітер. Поцілуй її в обидві щоки, і від того з її серця стопиться крига, і вона звільниться від прокляття, а в віддяку вона відчинить перед тобою золоті ворота.
Справді, біля золотих воріт хлопчик побачив чудовисько в струпах і виразках. Від гидливості йому й дух перехопило. Однак він зібрався з силами і поцілував матір вітрів в обидві щоки.
Відразу з обличчя чудиська зникли струпи й виразки. За якусь мить розтопилося і його скрижаніле серце. Й перед малим мандрівцем постала незвичайної вроди красуня з лагідними очима.
Красуня всміхнулася йому і відчинила золоті ворота. Хлопчик увійшов у них і застиг з широко відкритими очима. Перед ним був повний сонячного сяяння, пахощів і ледь чутного щебетання сад, якого й у вісні не побачиш.
А посеред саду буяла золота троянда. Хлопчик підійшов і торкнувся її вустами.
З горла птаха полинула пісня, якої ніхто ніколи не чув. Відтак чиясь лагідна рука обійняла малого за плечі, і він відчув, що з кожною хвилиною стає легшим і прозорішим.
Птах стрімко злетів у височінь, а хлопчина за ним. Ніхто не знає, скільки часу він так літав і скільки гір, долин, пустель перелетів, поки не дістався до рідного міста.
Малий мандрівець відшукав свою кімнатку на горищі височенного будинку і, підлетівши до вікна, в подиві застиг. Із-за шиб на нього дивилися широко розплющені очі якогось хлопчика.
Ти ба, принц хмар! Вигукнув малюк і відчинив вікно. І затіяли вони гру на цілісінький день, потім шепотілися всю ніч, а наступного дня сміялися.
Тільки на третій день принц хмар спохопився. Мені час в дорогу. Адже на світі є чимало самотніх дівчаток і хлопчаків на горищах височезних бетонних будинків.
Підбадьорливо всміхнувшись на прощання, принц хмар полетів. Кажуть, що він літає й досі.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.